Як я вже зазначив, Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії працює дуже активно. То я думаю, якщо буде прийнято політичне рішення про модель на протязі цього року, я думаю, що це буде дуже потужний сигнал. Тому що, перше, ми не, як це сказати, була така, знаєте, дискусія на попередніх етапах трибуналу, що ну давайте от після того, як війна завершиться, ми будемо... Ми завжди говорили, Україна, ні, так не буде. Ми маємо це зробити саме зараз. Тому ми не стримуємо цю швидкість, але цей трибунал має бути саме такий, який досягне своєї мети, тобто з можливістю притягнення до відповідальності найвищого керівництва політичного і військового Росії. Тому питання, яке стосується суто юридичного, яке стосується імунітетів, і як це має питання бути вирішено задля того, щоб не було безкарності, для того, щоб хтось не подумав, що він знаходиться поза законом і поза можливістю притягнення до відповідальності міжнародними судовими інституціями саме за злочин агресії. Для того команда, яка зараз, команди Міністерств закордонних справ, Міністерств юстиції різних країн, вони відбудовують цю модель. Скільки може тривати трибунал? Ну, це складно, в принципі, передбачити, але давайте не будемо порівнювати спеціальний трибунал, який ми хочемо створити щодо злочину агресії, з усіма попередніми трибуналами. Тому що усі попередні трибунали, вони розглядали воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини геноциду. Тобто це була велика кількість різних воєнних злочинів, які була скоєна в різні часи. І це потребувало значних зусиль в розслідуванні, в тому числі в розслідуванні з точки зору доказів, які збиралися саме в місцях скоєння цих злочинів. Тобто вони тривали довше. Щодо злочину агресії, ну давайте ми всі розуміємо, що певні докази вже задокументовані з точки зору того, що керівництво Росії навіть і не скриває того, що воно вдалося до вторгнення і до ведення агресивної війни. Тому я не хочу сказати, що це легка справа. Вона складна, тому що результати мають бути, ще раз хочу, да, наголосити, ми вперше це робимо після Нюрнбергу. Тобто немає практики після Нюрнбергу щодо розслідування злочину агресії на міжнародному рівні. Тобто ми спільно з колегами створюємо цю практику. І ця практика має бути саме такого рівня, щоб вона Призвела, а ми всі цього хочемо, і я, як генеральний прокурор, безумовно цього хочу, я думаю, що всі ви, щоб наша робота призвела до обвинувального вироку щодо відносно тих, хто розпочав цю агресивну війну. Тому скільки буде тривати, складно сказати, але я розумію, що це не буде довготривалий процес. Я думаю, що коли трибунал буде запущений, то це може тривати, ну, кілька років, не більше.